Дитячий садочок «Усмішка» вітає вас, малята! Якщо в тебе стіл робочий, в фарбах, пластиліні, ти до творчості охочий, ти не знаєш ліні. Якщо в тебе на палітрі веселкове диво, ти людина незвичайна, весела й щаслива. Запрошуємо вас до нашої творчої майстерні.
Якби людині крила, то людина б полетіла. Тільки де ті крила взяти, як навчитися літати? Давним-давно людина мріяла літати, як птах в повітрі весело кружляти. Думала, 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 думала і повітряну кулю придумала.
Запрошую малята політати разом з нами на незвичайному повітряному транспорті, а саме на повітряній кулі.
В небо здіймається, повітрям теплим нагрівається. Бачите вогники? Це вогонь. За допомогою теплого повітря повітряна куля піднімається в небо. Обмежень по висоті немає. Виявляється, повітряні кулі можна запустити навіть у космос. Уявляєте?
Пропоную створити власну повітряну кулю. Для цього нам знадобиться великий аркуш кольорового паперу, різнокольорові кружечки, дощечка для ліплення, пластилін білого та зеленого кольору, клей, стека. Розпочинаємо!
Для завершення нашої кулі беремо пластилін зеленого кольору, ділимо його навпіл, одну частину розминаємо, розкочуємо. За допомогою ваших вправних пальчиків розплющуємо пластилін та надаємо форму, схожу на квадрат. З пластиліну білого кольору ми відрізаємо за допомогою стеки невеличкі шматочки. Беремо менший шматочок, розкочуємо та отримуємо довгі смужки. Трошки більші шматочки також розминаємо, розкочуємо між долоньок або на дошці, придаємо шматочкам овальну форму. Продовжуємо створювати нашу повітряну кулю. Ось яка повітряна куля вийшла у нас. А яка твоя повітряна куля? Ви можете, малята, використовувати кольори за вашим бажанням. А ми будемо чекати на ваші роботи. Фотографуйте власні повітряні кулі та надсилайте нам. Бажаємо творчих успіхів! До зустрічі!